З вами знову Анатолій. Сьогодні в мене відеоурок одинадцятий. Мене дуже люди просять зробити відеоурок, як перемістити канал з канала і там видалити зразу. Бо є люди різного віку і не хочуть платити лишні гроші, так що робимо. Заходимо в меню, редактор каналів там, от ви бачили. О. І заходжу я, от показую кнопка лупа, то я показую, як там, хто не знає, на якому каналі канал знаходиться, щоб знайти собі отако, щоб ви знали. Так, беремо тепер меню канал, заходимо. Тоді беремо кноп-, е, о, шукаємо, який ми канал хочемо, щоб от, дев'ятнадцятий канал фільм драма маємо. дев'ятнадцятий канал, він є неробочий. Тепер йдемо в задній канал. Задній канал у нас робочий. Беремо меню, канал і тоді кнопку редагувати, чотири нуля вводимо, то є стандартний код, як в всіх Ортонах, Digital, сателіти от, і, і тому подібне. Так, кнопку ввели, жовту кнопку, чотири нуля і натиснули ОК. Ну, воно появилась стрілка така. І беремо, ми вводимо дев'ятнадцять, цифру дев'ятнадцять, бо у нас дев'ятнадцятий канал стояв. І маємо вже на дев'ятнадцятому каналі цей, цей канал. А цей ми беремо видалюємо, він вже стає на двадцятому, переміщається. Щоб не збити всі канали, ми зразу по ходу видалюємо. Так. Тепер беремо наступний канал так само. Вибираємо, який ми канал хочемо, е, щоб зараз е, перемістити. Якщо знаємо, то е, натискаємо на який канал і все. А якщо не знаємо, натискаємо кнопку лупа, там появляється шкала і шукаємо назву каналу, який ми хочемо. Меню, канал, немає субтитрів, бо менеджер телеканал, телеканалів то є радіо. До речі, то є радіо, а тут немає субтитрів, щоб канали переміщати. Так, от заходимо, канал, далі який, якийсь канал. Зараз вибираємо, який ми хочемо канал собі перемістити. От маємо епоха. Натискаємо жовту кнопку чотири нуля і тоді ОК. І беремо, переміщаємо, наприклад, на той канал, який він у нас був. Він був двадцять перший. Так, цокаємо двадцять перший і ОК. Все, він вже в нас є. А двадцять другий беремо видалюємо, щоб він не мішав. Так, видалили. Тепер, по ходу, дивимося наука. Наука теж не робоча на старій частоті і на Амаксі. О, так, шукаємо тепер науку. От от йдуть ем пе чотири формату канали, ми їх потім теж видалимо, але вже таке. Наука, от зараз наука. Є наука. Редагувати далі тиснемо. Ну, тут ще раз вам покажу, щоб кожен знав, як то.
цією кнопкою лупа наставляти. Ну, шукати канал, вірніше. Ввели двадцять перший і все. двадцять другий, точніше, двадцять другий чи двадцять перший. двадцять другий, двадцять другий. Так, двадцять другий ми ввели, виходимо на перший і йдемо по ходу далі. Який ми хочемо канал. От хочемо ми канал ще ввести. Зараз якийсь Бігуді. О, Бігуді зараз в жінок, в жінок дуже популярний канал, тому дуже хочу, щоб був Бігуді. А він скоро перейде на Сіріус, я його переставив, і тепер Бігуді я переставлю наперед людям. Так. Люди люблять серіали, там турецькі канали. Ну, тепер цокаємо жовту кнопку. Почекайте, я, я натиснув білу улюблені. Почекайте. От біла. Я вам показав, що біла. Жовта кнопка редагувати. Біл, білу кнопку перемістити, так як зазвичай. І цокаємо дванадцять. Так. Як він був дванадцять, так і буде. А не робочий, ну він робочий, але він в, ли, в люті він стане неробочий. І він вже стає на дванадцять. Той видалив, той, той стоїть автоматично на дванадцять. Таке. Так, беремо далі перший канал. Вибираємо, який ми канал хочемо. Хочемо через лупа. Там така кнопка лупа є. Хочемо так шукаємо по, поетапно, так, через кожен канал. Оберемо, наприклад, один плюс один. один плюс один він з лютого він переходить на Сіріус. Я його перемістив, то й видалюю нижче. Так, от бачите, на Сіріусі, то й на Амосі. На Амосі видалюю, так, підтвердження і все. Так вже, вже пару каналів ми перемістили, ще так один, два, та й чи три. Та й вже думаю, що вже до... зрозуміють люди, як наставляти. Так, меню, канал, немає субтитрів. Жовта кнопка редагувати. Ввести чотири нуля пароль. І біла кнопка перемістити. Біла кнопка. Так же. І так кожен канал, кожен канал поступово-поступово собі переміщається. Хто кому, коли, котрий канал кому і як, куди потрібно його ввести. Так, шукаємо канал той, що нам треба. Нам треба Уніан. Так. Заходимо на Уніан. О, Уніан, так. Зайшли на Уніан, подивились, ми пам'ятаємо, що він у нас був сорок сьомий, перевели на сорок сьомий, той поставили, той видалили.
Та, і, і, до речі, я раджу всім ставити е, ті канали наперед, котрі ви саме більше дивитесь, щоб не знаходити, от, наприклад, канал сорок сім Уніан. Як вони на сорок сім не дивляться, то вони собі поставили наперед, та й все. Ну, назад поставили. А ви собі, якщо Уніан дивитесь, чи якийсь там канал, чи трофей, наприклад, трофей він далі в них, напевно, є, о, сорок восьмий. О. А якщо хтось любить трофей, рибалка там, то ставите собі на перший. Так, таким чином ви собі ставите і на перший, і на другий, і на третій, на який хто хоче. То ще раз я вам повторю, як, щоб ви знали, як водити. Берем, ну, берем меню, самим першим чином беремо пульт в руки, натискаємо кнопку меню, тоді йдемо на канал, тоді немає субтитрів, бо як менеджер телеканалів, то буде радіо. От бачите. Е, е, жовту кнопку редагувати, ввели чотири нуля, якщо стандартний код, якщо ви не поміняли. І тоді жов-, біла кнопка переміщення каналів. Дуже легко і просто таким чином переводяться ці канали. Тут я от возьму для дітей, переміщу ще, от, покажу, щоб діти знали. Перемістити от плюс-плюс. Таким самим чином плюс-плюс ми переміщаємо, а старий ми видалимо, бо старий щезне. Так, кого виникають питання, пишіть коментарі. Я зроблю відео, якщо треба, там, до комусь о, щось хтось не розуміє, на це відео, ну, на цей урок зробимо ще одне відео, і всім буде зрозуміло, думаю. Питайте, звертайтесь, коментуйте, лайкайте, шукайте. В контактах в мене є група своя. Добавляйтесь до цієї групи. І на цьому будемо завершувати. От таким чином, я думаю, що вже годен буде вам наставити. Не треба буде телемайстра визивати, лишні гроші платити, як то можна за хвилинку часу чи за дві хвилини наставити. Та, то все. Дякую за увагу. Пока. Все, до нових зустрічей.